Війна мине, колись вона мине, прилине звістка, мир і перемога, і вітерець легенько обійме весну красну, що впаде до порога. Зігріє сонечко матусю у вікні, торкнеться дощик рученьки дитини, настане спокій в Сумах, Ірпені, і повернеться мир до України. Бузок розквітне, вишня зацвіте, розкішні трави виростуть в коліна, засяє сонце вічно золоте, і відбудується зруйнована країна. Настане день величний, як Дніпро, як його синь такий же синьоликий. Проїдусь до Грушевського в метро, піду у парк, де геній наш великий Тарас стоїть і дивиться на нас. Я прочитаю наймичку й причинну, промовлю голосно: це мій Тарас, це він любив і любить Україну. А люд кругом, знамена, прапори, це ж перемога, яку світ не знає. А наші предки дивляться згори на цю весну, що навкруги буяє. І понесу я квіти до могил синів і дочок, які сталлю стали. Над ними буде синій небосхил і жовті квіти, що порозквітали.